Замість вживаного побутового товару – нові медичні вироби. На пункті пропуску Лужанка митники виявили у автомобілі «Рено Мастер» майже 6 тисяч виробів медичного призначення. Їх везли з Італії та мали доставити до громадянки України із Хмельниччини. Відтак у документах на перевезення зазначалось про вживані побутові товари на 40 місць, вартістю 200 євро та вагою понад 200 кілограмів. Проте під час перевірки цей товар знаходився тільки у 10 коробках. Решта – нові іноземні медичні вироби – пульсометри, катетери, бактеріальні фільтри, маски, порти для інгалятора, ручний реаніматор, вакуумні конектори та інше.
Наразі складений протокол за статтею 483, частина 1 Митного кодексу України. Справу буде скеровано в суд. У разі позитивного рішення на користь держави, тоді буде застосовано до отримувача цього вантажу штрафні санкції 100%, це з вартість цього товару. Він поки що, ми залучили експерта, він надасть оцінку цьому товару і буде конфіскований увесь товар як предмет правопорушення.